Слово Боже розділяє в людині гріх від святості, добро від зла. Словом Божим людина лікує свій внутрішній стан. Вона наповнюється такими основоположними постулатами, які раз і назавжди прозвучали для справи нашого спасіння. Словом Божим людина кує справу свого спасіння. Вона намагається вдосконалюватися і ставати краще. І коли слухає уважно все, що говорить церква, коли ті слова, які передаються від самого Спасителя, тоді все це сприяє для того, щоб людина не стояла на місці, а духовно вдосконалювалася, покращувалася і своє життя скеровувала до кращого майбуття, до іншого буття там, на небі, у Небесному Царстві, яке для кожного з нас відкрите і де кожен, кожного з нас сам Творець неба і землі очікує у своїх обіймах.